А тим часом Запоріжжя тримається. Чи не неабиякий спротив? Зокрема, мова йде про Гуляйполе. Від початку березня Гуляйпільщина щоденно потерпає від нещадної збройної агресії російських військ. Весь цей час понад дві тисячі громадян, які ще не зважились на евакуацію, перебувають у надскладних умовах без газу, води, електрики, сталого мобільного зв'язку, а з приходом осені ще й у холоді. В прифронтовій Гуляйпільській громаді поліція несе службу в посиленому режимі. Правоохоронці надають сервісні послуги, розслідують злочини, патрулюють вулиці, несуть службу на блокпостах. До звичайних напрямів діяльності додалися нові – документування воєнних злочинів, а також евакуація і допомога людям. Спільно з волонтерами співробітники поліції доставляють в Гуляйполе продуктові набори, теплі ковдри, матраци та буржуйки для опалення підвалів, де ховаються місцеві від постійних обстрілів.
Ну, взагалі нема по чому стріляти. Е, Будинки, будинки розбиті в селі, прилітало, на ферму прилітало, де корови. Оце отак стріляють. Склад ось, будь ласка, з зерном склад. Відкриті двері, видно, що там зерно, правильно? Так що я, я не знаю, по кому вони стріляють і для чого це.
Не оминули увагою й приватне фермерське господарство в селі Рівнопілля, роботу якого не припинила ворожа навала.
І картошка, і чесник, це тут підвал призначений для того, щоб хранилася продукція, яку ми використовуємо для того, щоб і годувати людей, це тут працює. Ну, так як немає на чому спати, такі піддони, матраси. Зараз дощі пройшли, деякі в від'їзді поїжджали додому, до сімей, до дітей, діти евакуйовані, живуть у місті, поїжджали. А так от спимо.
До фермерського господарства надійшла допомога у вигляді матраців та буржуйок для облаштування льоху, в якому люди ховаються від небезпеки. Також частина гуманітарної допомоги була надана медикам.